У центрі Львова юнак вигукував «Слава Росії» просто в обличчя українському військовому. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Згодом до юнака викликали поліцію, і він заявив правоохоронцям, що так казав, бо він оптиміст.
Я не говорив про.
Що тебе в СБУ відвести, щоб тебе закрили чи що?
Ні, ні, ні. Я просто цією
Ну а що ти то кажеш таке?
А що це в нього зрачки як п'ять монет?
фразою.
Ти вже алкоголь не треба дихати на мене сильно.
Може, він обдолбався чимось?
Ні, просто цей, пане поліцейський, я хотів просто такими фразами сказати, що я оптиміст просто,
Вже успокоїло, все, нахуй, одна фраза і мене порвало, блядь.
що поміняється там лад, що вони скинуть Путіна, скинуть Лукашенка і там настане демократичність.
Нащо ти людям взагалі розказувати?
На кадрах видно, що поліцейські перевірили телефон хлопця на факт пропагандистських матеріалів тощо. Перехожі стверджували, що буцімто юнак був під дією наркотичних речовин. Згодом він і сам зізнався, що вживав заборонені речовини. Наразі невідомо, коли цей інцидент стався.